Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу, добрий вечір всім! Що ви, прийшли зіграти, може, якусь патідоту чи що?
Your experience will serve you well.
Тут на патідоті легких прогулянок не буває. Вдарив!
Бай, нам три руни дають?
Давай, давай! Лобаки з глядачами. Вітаю в першу чергу всіх людей, які сьогодні, власне, лишили коментар під останнім відео на Ютубі, подивилися його в першу чергу. В другу лишили комент, от, в третю і те, і друге зробили, ще якусь там штучку собі зробили. От. Всі, хто це зробили, ви молодці. Всі, хто не зробили, кізяки.
Choose your hero.
Головне, забанити Лікана. Дякую за увагу.
А я згоден.
А коли це вже паті КС, я не знаю. Суботній паті КС.
Так, Робат, реально коли.
<laughs>
The battle begins.
А може на пужа напасти, дивіться, він один.
ТПшки будуть.
Не буду, вони на мене всі потапались.
Вівера тиснули.
Певно, жирний.
Десь на цього просто.
А, ні, <laughs> є, вони там всі були, виходить.
Я ж кажу, всі будуть.
Добре, мій bad, поганий call. Я думав, вони ТП натиснули на вівер.
Да. Я теж думав, що.
Я ж ні одного типу не бачив.
Да, охуєть.
Я прилечу, якщо треба. Я лечу. ВВ в спині. ВВ три йобнуть.
Можемо підбити? У мене нема стампіда.
Блядь, він наригав. Снепка ще ригає, мене нема чим збити.
Я збив її.
У мене капка поки. Поможу за снепку.
Ні, ніби хуйня fight.
Хуйня fight, хуйня fight, хуйня fight.
Я вийшов.
Хейт? А, йоп твою мать.
Ага.
Дивіться.
Хорош.
Виверно, виверно,
Курс, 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 курс. У мене нема стана по снепці, я сижу на ТП.
Виверно вбив.
Поможіть
Нам. Без снепку.
Nice. Пуджа після БКБ застаню.
Та він піджаком там гарно.
Да, йому сам, nice.
Без ДД damage вилетів, нереально.
Там.
Е?
Барабан.
А воно через цей перелетіло, во?
Я можу gem взяти.
Да, конечно, розкажеш, блядь. Піська не виросла gem брати, блядь, вже.
Ага.
А, чел на рандом хук в'їбав.
Конечно.
Я на ВВ стрибнув. Help.
Бена без хп.
Блять.
Я в'їбу яйце.
Секунда, блін. ВВ вб'ю. Хайд БКБ пуджа.
А тобі форс.
Фак. ВВ бай.
ВВ бай це непоганий момент. Бля,
А чел на рандом просто хукнув. Я в смоку стояв. Це гарно було. Ти вийдеш?
Я дам тобі stampede.
Не вийду, но попробую.
Може засипати.
А ну, засип, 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 що зможеш.
Не, не.
Ладно.
Не в тобі проблема.
Щось поплили.
Не треба було, щоб я хуйню страждав.
Blink out ТП? А, блядь, ще катапульти просвітять.
Сука, ти йди нахуй.
Гарпуном до. А, ладно, похуй тут.
Ні, тут Бог поможе вже. Бля, може напишем.
Choose your hero. The battle begins.
Бля, ебать, мені ласточка долетіла.
Я все місую.
Великий пізда слов. Найс.
Нежить наступає.
Та помри вже.
Гнилі кулаки, блядь.
Догни.
Далі, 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 якось. Ні?
Боті докачу, ага.
Можем, можем, можем. Бля, щось ви не підтримали двіжуху Пепсі.
Ти півроку йду.
Да, ну вони вже встали всі.
Ладно, похуй, go back, go back.
Я не боті.
Бля, що за fight, що за хуйня? Бля.
Бля, я просто не
Я хороший, хороший fight, не хуйня!
8 секунд, я на тепларці.
Не.
Ну, вона помирала і так.
Да, вона помирала,
Ну і хуй, блядь, хуй знає.
А, блін,
Я застану.
Не поняв, ти сказав, що застане, блядь.
<laughs>
Ти сказав, що застане, алло.
Дезінформує. Це ІПСО, це було ІПСО.
Блядь, вибачте.
Збиваю, блядь.
Ай, блядь.
Та й пішла вона нахуй, блядь.
По спині йдемо.
Surprise, motherfucker.
Блядь.
Я ще кнопку не можу прожати.
Ти з рефрешером?
Да. Я ще живу і так.
Блять.
А де ген наш?
Я
А, <laughs> я, вибач, вибач.
Чат,
Я забув, я забув, я забув.
Уявіть, уявіть, що чел, блядь, я не знаю, ля, ну.
Де я, блять?
Це ображає мене, як, ну, я не знаю, блядь.
Десь. Так. Ну я біжу, на мене blink cooldown.
Топну тебе. Блять. Дай вийти.
Не встиг там поставити на ХГ. Купа сала куча.
Блять. Блять. Ладно.
Програв?
Да, ГГ.
Ага.
Choose your hero. The battle begins.
Пан Роман, ти собі овса не взяв.
Він взяв і поставив.
Не поняв, мужик, ти що?
<laughs> Добре, тоді не пан Роман, хто не взяв овса.
Хто не взяв? Ой, блядь. Прикол, да? Це що, сука, жарт? Ломакація нападе на нього.
Я якраз відвів, ну, біжу.
Зараз дадуть йому кол, нападайте, нападайте. Блять, мені збили ТП. Ага, біжіть далі, біжіть далі, біжіть далі, біжіть.
Піджанимо, піджанимо. Вперед, вперед, вперед.
Пангу тут. Тікай, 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 просто вийди.
В топ. Паксо, паксо, поки.
Маники нема. Наспав. Угу. Я ж кажу нашу.
Похуй, похуй, похуй. Го поджа. Підстань тако, ого.
Той тварина з своїм, блядь, варлоком.
Що, ми качаємося, чекаємо поки
У мене інвіз був.
Так, го-го-го, блядь.
А, то ще цей?
Nice, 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 nice.
Тут план.
Ага.
Давай, воно каса на цьому мужику працює. Ну, баші нахуй, да?
Йди ти нахуй!
А що, ти буде бачити сьогодні чи ні? Алло?
Файно. Блять.
А, два, один.
Дякую. Він блін піддав. Ще далеко. Є.
Я застряг.
Це погано.
Опс.
Є мана?
Ну забаш, ну це пиздец, ебаный спиритбрейкер, блять. Забашило, блять! Та ну нахуй! Ёб твою мать.
Нема за що.
Це прям дуже файно було.
Твою мать.
Єбать, ніби гарно залетів.
You've been hit by the pain train, baby.
Нуль башів по Пангольєру за от laning. Це ненормально. Нуль башів. Просто нуль.
Choose your hero. The battle begins.
Ти до них.
Пробуємо. А нам бажано бити не Тайда, а Пуджа хоча б.
Да. Меко, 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 меко.
Да.
Хорош.
Поки не менше.
У нас зараз Леон не встане, ну буквально чуть-чуть.
Лечу, фінгер є.
Я Тайда доб'ю, maybe, добив. Біжу за Пуджом.
Біжи за ним, я ульту зараз.
Катерина в спині, в спині. Похуй.
А, добивай Пуджа.
Натисни просто раптуру.
Блядь.
Ризикую.
Блядь, От зараз підніметься, дивись, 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 дивись.
О,
У них ХЧ було в топі, він соло там на спектрі.
Всі бати?
Всі бачу.
Ну і тут у нас хедж є, по ідеї.
Ну хіба вам руптуру дам, мене поки мене немає, з мене піде.
Це що за хуйня?
Як він це робить? А ну, до речі, непогано. Ага. Пужа добити, якось пужа добити. Nice.
Гарні грівси.
Б'ємося, б'ємося, б'ємося.
Тай, де що може. Nice.
Гарні грівси, їба, Даніель хорош.
Тай з блінком буде пригати зараз. Ага, nice. Я можу Таді посидіти.
Угу.
Ріус. Не Ріус, Спектра.
А, блять, пізду нахуй.
Пізду нахуй, натиснув buyback, поняв? Блять, як мене лагає, це просто піздець від цього гамна блацікера, господи, блять. Що це за Леон без блінка? Мені не треба.
Має класні черевички.
Грифси 6.
Choose your hero.
Та блять, знов не. Вибачте, не восьмий в нас. Але нічого, якщо що, я пікнеш Рубіка.
Почекай, Немо, ну є ще ж це.
Інші герої? Ні.
Асасін є.
Та який нахуй? Ха-ха!
Бля, ну я не хочу потім не могти вбити Пуджа, блядь.
Пуджа нахуй.
Та йоп твою
О, сука, получи, получи, блядь.
Кентавр.
Все тільки кентавр?
Ну, ДК там.
Роман.
А.
А що ми тримаємо? Ми можемо просто взяти сікера, типу, і не думати, або щось, якщо є краща ідея, то якогось ще.
Ні, я хочу, щоб вони думали. Щоб вони думали.
Окей.
Блять!
Ніхуя ти спеціаліст.
Чекай, це цей був?
Блять, я мав вибрати кента.
The battle begins.
Немо, Немо, йди до мене.
Дякую, Даніель Вайнагі, ради тебе старався.
Немо, блять, іди сюди. Менше читай, сука, чат, блять. Ти що, сука, стрімак, ідем сюди, піди сюди.
Іду, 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 іду.
Ал.
Хоч когось підрізати?
Стоїм, стоїм, чекаємо.
Ніфіга, там уже цей.
Wait, опа, опа! Бачим, бачим, мертвий біжить. Ну, ліч, тобто.
Бля, ну пахне, ну, пахне просто.
Ну, блядь, ми спробували. Йоп твою мать, на кентаврі, лівай, лівай, лівай на кентаврі.
Хорош, кентавр, Ей, їбать, ліча.
Ви ж на кентаврі?
<laughs>
Ти, конечно, теж на кентаврі руїниш. Я думаю, що треба вийти.
А це піздець. <laughs> А я з цим, до речі.
Ти вийдеш на кенті? Ні.
Опа.
Блядь, залупа, сука.
Та вб'ємо собак. Собаки не проблема.
Да, проблема, що гнидич біжить, блядь, родич їхній.
А ця собака теж не проблема. Бий його.
Набереш, блядь, давай нахуй.
Бій.
Ну ні! Дякую, Демолішн, блядь. Ху-ху-ху!
І цього пса теж.
А помогти там є, блядь, мужику нахуй, алло? Я вертаюсь назад, блядь.
Я вбив.
Ти, блядь, молодець. Бля, лайтико, пахне говною, блядь.
А ліч з глімером.
Пахне піздець.
Бля, ну йди нахуй, ну. Хорош, хорош, он кентаврі, найс.
Все, він
А,
Бігає спеціально в рейнджі.
він побіг козьол, блядь, щоб мене вбивати, а сам здох, да?
Теж без мани. А, блін.
Ну, блядь. Ёб твою мать, візьми гем на кентаврі, на гем.
І на мене вийшло. Опа.
Блядь, це не гем. Візьми гем.
Блять!
Вийди на кентаврі.
Ну, кентавра? Захексав його.
Яка допомога? У мене нічого немає.
А, це my bad, блядь, я не забанив уйобічного героя, а він як гнида пікнув цього героя, фу, блядь.
Попаду колись подати око.
Ну ми, блядь, не можемо вбити, ну це піздець, типу Габен, син.
Choose your hero.
Блядь, до чого прийшла патідота? Я змушений, блядь, в половині іграх банити Люкана з Хускаром, блядь, щоб пограти в доту. Це піздець, нахуй. А ти Катерина тут?
Не.
Ну ти на 4 йдеш, Нюксом грати будеш?
Ну давай.
Ні, ну блядь, що, ну ти. Давай, ти на Нюксі як Немо граєш, чи нормально? Ха.
Я на ньому взагалі не граю.
А за всом граєш?
Ні.
The battle begins.
Push.
Push, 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 да.
Чекаємо.
Оп, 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 дивись, дивись, дивись. Блять. А, нормально.
Ні, все окей.
Ні, я не про це, я хотів урну зарядити. О, хочемо глянути. Ага, поняв. Ну, навряд чи.
Валора без ульти венга в боті було. Ага.
Не, не вийде Катерина.
Зараз тебе з моєю ультою.
Лол? В міду нападають.
До речі, є варіант подефати мід. Зараз у них одного героя немає.
Пішли, пішли, пішли.
По Хускару, по Хускару. На панго. По Хускару.
Я лечу, але я ще на фонтані. У мене був не full res. 40 секунд СФ.
Бля, я б
Та, треба
Хуй знає, в мене мани мало.
Да, треба зачем.
Хоча?
Йду те.
Є shard.
Шардам, шардам.
А, я вийшов.
Збив йому.
Я, до речі, не вилетів, ладно. На 0-2 збив мені на СФ. Будемо свапити.
Хочу свапнути.
Свапнув.
Ну, НТ.
Якщо вам сподобалось, зайдіть, лишіть комент. Якщо не сподобалось, теж зайдіть, лишіть комент.